Не погодившись з постановою окружного суду міста Києва від двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, підприємство «Сервісний центр регенерації масел» подало апеляційну скаргу, аби поновити дію ліцензії. Підтримати в суді позицію Мінекології та всієї Шосткинської громади зголосились представники політичного об'єднання «Самопоміч», депутат міськради Ольга Шабельникова та Олексій Глушко. Після того, як ініційований міськрадою тендер з визначення підприємства по знищенню небезпечних речовин влітку минулого року з певних причин так і не відбувся, питання щодо утилізації поза межами країни отрутохімікатів, а це приблизно п'ятдесят тонн небезпечних речовин, які у бочках і досі знаходяться на території Шосткинщини, під свій контроль взяла саме ця політична сила, говорить Олексій Глушко.
У нас в городе большое заболевание и онкобольных э, и так далее. Это благодаря таким вот фирмам, таким организациям, которые занимаются э, даже не утилизацией, а просто сливом этих э, химических, химических реактивов и тому подобное в, в карьеры и так далее, в лесах закапывают. То есть э, я считаю, что это должно прекратиться именно сегодня. То есть э, то, что их лишили лицензии, э, м, то есть это правильно, и я думаю, что суд должен э, вынести правомерное решение по этому поводу.
Тієї ж думки мешканці Лазарівки, які безпосередньо на собі відчули наслідки хімічної аварії. Дізнавшись про наміри товариства «Сервісний центр регенерації масел», група з приблизно десяти осіб, незважаючи на свій поважний вік, також прибула на засідання апеляційного суду до Києва, аби відстояти своє законне право жити в екологічно чистому місті.
Гептил, тот, что разлили. Мы страдаем из-за этого. Не только мы, дети наши, что оно, что оно будет?
Не, лицензию от, от, ни, ни в коем случае нельзя. Потому что, ну, я на, на себя ощутила, что я и кашляю, и, и все.
Вмирають люди на ходу. Що це за таке? І ми, як то все-таки ладно. І стоїть в этот день. Это ж катастрофа во всем. Нельзя цього допускать. Надо убрать її немедленно оттуда.
Інтереси позивача в суді представила юрист Аліса Максименко. Вона назвала рішення Київського окружного суду від двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року незаконним, пославшись на упередження суду при розгляді справи, а також на порушення процесуальної рівності сторін. Підтвердження своїх аргументів апелянт надала трійці суддів додаткові матеріали по справі, які були долучені до розгляду головуючою суддею Ганною Бистрик. Натомість представник Міністерства екології та природних ресурсів в особі головного юрисконсульта Олександра Черкунова заперечив усі наведені аргументи.
Вважаю, що е, доводи апелянта, вони, на нашу думку, не спростовують е, тих фактів, які викладені в постанові Окружного адміністративного суду міста Києва, та викривляють певні обставини. Відповідно до Міністерства екології і природних ресурсів України від слідчого управління М В С України в Київській області надійшла постанова про призначення перевірки у зв'язку з здійсненням досудового розслідування по кримінальному провадженню.
Пана Черкунова одноголосно підтримали особи, що представляли на судовому засіданні третю зацікавлену сторону. Серед них посадовець Шосткинської міської ради та представники благодійної організації «Благодійний фонд «Рідне місто Шостка». Депутата міськради Андрія Сипенка цікавило, як взагалі отрутохімікати потрапили на Шосткинщину.
Как общественность беспокоит, на каком основании фирма, которая не имеет лицензии, приобрела это вещество, как она транспортировала его по Украине, и на каком основании оно появилось в Шостке, на каком основании его разлили, если в Шостке даже нет оборудования для его утилизации. Было уголовное дело возбуждено на директора предприятия, был на суду. За год не собрали бы доказательной базы для того, чтобы его посадить. То есть, получается, разлили. В других странах при разливе гептила людей эвакуируют. У нас не эвакуировали, ничего не сделали. Плюс фирма говорит: отдайте нам лицензию.
Звернувшись промовою не до суддів, а до присутніх в залі шосткінців, адвокат позивача порушила тим самим процедуру розгляду справи і таким чином зробила спробу вплинути на рішення суддів.
Я б хотіла звернутися до громади міста Шостка. Я розумію ситуацію, в якій ви опинилися. В такій ситуації не позаздриш. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що це не наш з вами спір. Ви громада, ви маєте права. Ви...
У нас не мітинг від громади Шостки, у нас перед судом виступаємо. Будь ласка, в рамках апеляційної скарги.
Це також для суду.
Така зухвала витівка представниці протиборчої сторони не зосталась поза увагою представників Шосткінської громади. Вже за дверима залу засідань між двома сторонами конфлікту виникла дискусія. Ольга Шабельникова, представник депутатського корпусу від об'єднання «Самопоміч», запевнила, небезпечна діяльність сервісного центру регенерації масел напряму впливатиме на життя та здоров'я шосткинців.
За нами семьдесят пять тысяч человек, понимаете?
Виновны.
Вот этот гептил, вот этот гептил, у нас порядка двадцати тысяч деток, понимаете? Гептил, который разлит, он в данный момент не может быть ни в воздухе, ни в воде, ни в почве, но он может выстрелить через двадцать-двадцать пять лет.
Я, я понимаю, я изучала этот вопрос, конечно.
Вы говорите нам сейчас, что да, давайте, э, давайте оставим э, лицензию и все
Я не говорю, послушайте,
И вы будете в другом месте заниматься.
прочее, и вы продо-, будете продолжать на крови, на здоровье наших детей зарабатывать миллионы.
причем здесь лицензия?
Мы это не допустим.
Долучивши до справи надані матеріали та прийнявши до уваги аргументи всіх зацікавлених сторін, Київський апеляційний адміністративний суд ухвалив рішення залишити апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Сервісний центр регенерації масел» без задоволення, а постанову окружного адміністративного суду від двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про скасування ліцензії без змін. Вигравши резонансну справу завдяки вагомій підтримці шосткінців, Олександр Черкунов прокоментував рішення суду.
Хотел бы поздравить территориальную общественность города Шостка, так как сегодня мы, э, мы действительно с вами э, выиграли. Соответственно, а сервисный центр регенерации масел не может заниматься своей деятельностью по отходам.
Зі слів головного юрисконсульта Мінекології, остання інстанція, до якої згідно чинного законодавства мають право звернутись представники сервісного центру з касаційною скаргою, це Вищий адміністративний суд.